Швидка реакція, стресостійкість та хороша фізична підготовка. На трьох комунальних пляжах Черкас – Соснівський, Пушкінський та Смілянський – від початку сезону чергує м'язистий патруль. Поки що рятувальники набуті під час занять навики порятунку на воді не застосовували. Про будні черкаських лайфгардів Віталій Аністратенко.
Громадяни, не запливайте за буї огородження. Буї огородження встановлені не для того, щоб на них зависати.
Щодня знайдеться той, хто наважиться попри заборону заплисти за буйки, кажуть рятувальники. Постійно попереджають, що це небезпечно, особливо для тих, хто не впевнено плаває. Адже глибина води за буйками більше 2 метрів. Михайло та Сергій від рятувального посту не відходять. На сторожі життя і безпеки з 10:20 до 19:20.
Поки що за той період від першого числа випадків порятунку не було, ну, тобто надавати допомогу не доводилось. І ми сподіваємося, що в подальшому так воно і буде, тому що проведення профілактичної роботи і ми слідкуємо за порядком на...
Якщо комусь буде потрібен порятунок у пляжного патруля – лічені секунди.
Маємо рятувальне обладнання, а саме рятувальне коло, так, кінець мотузка з плавучими кулями, так званий кінець Олександрова. Тобто це першої, скажімо так, першої допомоги. Він подається потопаючому на воді, тобто потопаючий може зачепитися і ми, відповідно, витягуємо або ж на берег, або на катер.
Як надати першу медичну допомогу, навчали в територіальному управлінні МНС упродовж 3 місяців. Черкащанка Ірина від спеки рятується на узбережжі. Роботою рятувальників задоволена. Каже, відпочивати під наглядом спокійніше.
Задоволені, тому що в неділю, коли була погана погода, то дійсно вони плавали і контролювали, що відбувається. Це, ну, так було. І вони особисто мені теж щось сказали, щоб я наче виходила там.
Проте дехто вважає, що головне самому бути обачним. Мовляв, спасіння потопаючого – справа рук самого потопаючого.
Бажано не вживати алкогольні напої. Ну, а якщо навіть вживати, то не користатися водоймом, не йти в холодну воду або ж просто воду, не намагатися плавати і обов'язково не запливати за буйки. Прекрасно, що вони тут є. <laughs> І ми точно знаємо, де вже небезпечно.
Шматочок Європи.
Майже.
Синього прапора ще не можна поставити поки що на пляжу, але шматочок Європи дійсно є.
Але порівняно з тим, що було, це просто насолода відпочивати тут.
Рятувальний патруль працюватиме до кінця пляжного сезону, до 1 вересня. І поки відпочивальники тішаться європейськими стандартами, вони стежитимуть, аби це літо для черкасців залишило лише гарні та приємні враження. Віталій Аністратенко, Максим Драбінога, Черкаська служба новин.